Всім привіт! Кхе -кхе. Весна а, якось не хочу з вами ділитися поганим настроєм. Ну, я не буду ділитися, просто якусь байку розкажу вам занудну Попереджаю, хто там. Давайте одразу виключайтеся, бо певне, що буде щось нудне сьогодні, байка якась затяжна. От. От. П'ю свою улюблену каву. З молоком. <кій> Вискочив на двір, бо, блін, в хаті п'єц пі... Потравив, коротше, я гризунив. І десь одна звірюка перед смертю підлізла десь в, в хату під, під підлогу. Смердить чортом, блядь, рягати хочеться. Ну що зробиш? Зривати всю підлогу, шукати десь. О, колись розкажу вам історію. Боже, борони, не травіть мишей в машині. От. Добре, що нагадав, то буде, то буде слідуюче відео. Лайфак, як то й кажуть. От. Зварив собакам каші. Бачите, каша? Каша собакам гречана. Ну, правда, не з крупи, а з, з цього переділу. Скажете, що Васька здурів. Ні, я не здурів. У мене просто в хаті лежить пару тонн гречки. ну Крупи гречаної маю на увазі. Ціна на ню смішна. До сліз. <реш> як для виробника, як для нас. От. А переділ то взагалі дешевий. Щоб його здати, то десь по 10 гривень дадуть. А ми собакам купляємо лапи кості по 12 гривень, по 15, по 10, по 20 Так що я вважаю, що ну, звісно, собаку на одній гречці блін, погано Але якщо тиждень поїсть гречку, а потім там раз в тиждень йому зробимо свято, в неділю чи в суботу костомашки, М'яско, то я думаю, Надо в нього не впадуть. і <кій> Яєць менше десь <нести> не стане. <кій> от ну, така справа. На дворі похолодало. От стоять ті мотоцикли, шофари замотані замовник. Морочим нам голову чуть не рік за ті мотоцикли, зараз щось починає випендруватися. Вот. Ну, Не буду там поки в подробності вникати. Настрою до роботи нема зовсім. Бачите, стиральна машинка так і лежить. Як я вам відео знімав. Десь тиждень назад так вона і лежить. А в нас вже в хаті екологічна катастрофа намічається, вже кінчаються чисті труси, носки, буде піпець. От. Треба робити, А як то кажуть, а до роботи не стоїть. От. Ну, але ж стоїть, не стоїть. То той випадок, який я не люблю, коли мусиш. Я люблю таку роботу, що можна відложити <гум> на завтра. Колись мої бабуня казали: не божка, на завтра добре відкладати тільки сир. <гум> ну, то таке. Ага. Ну от, знову ж в мене вступ був такий абсолютно не до того, про що я хотів розказати. От вітрець ще задуває, пане буде вам погано чути. А історію сьогодні теж я нагадав, вона в мене навіть в блокноті її нема. Історія знову ж пов'язана з мотоциклами, з обідами і таким справами. Значить, можливо, себе впізнають хлопці, учасники тієї історії. Вам привіт, хлопці. Історія була така. Ну, звичайна справа. Приїхали до нас, пацани з сусіднього села. Дядьку, хочемо, хорошу МТшку. Ну, нема в мене такої. Ну, буде, то подзвоніть. Добре. Пройшов якийсь час. І дзвонить до мене мій постійний клієнт з Ровенщини. Василю, виручай, там якісь проблеми в аварію попав, треба грошей купу, продаю свого мотоцикла. А той мотоцикл то половину запчастей взяті в нас. От. Ну, чоловік дуже так гарно глядів, мотоцикла, так старався для себе. Правда, він такий був трошки вдосконалений, не оригінал. МТ-10, по-моєму. Дзвонить, каже Василь, вже приїжджай, бо мені, мені гроші треба край край вже. І то дуже-дуже спішить. Ми в машину, по-моєму, то село Верба, Дубинський район, по-моєму, не Верба, берег. Я коротше, плутаю, Верба, берег пов'язані з річками назви сіл. А то не особливо важливо. Забираємо той мотоцикл, веземо додому і їдемо тут по місту, а мотоцикл на прицепі з коляскою. Ах. Дзвонять до мене ті пацани. Дядьку, а чого ви не дзвоните, що мотоцикла маєте? Та кажу, хлопці, я його тільки везу, що ж дзвонити. а ми знаємо, а ми взаді їдемо. Як то ви взаді їдете? Ну, ми ззаді їдемо за вами. Подивився з дзеркала, їде якийсь москаль зелений взаді. Ну, добре, ми заїхали у двір, ззаді хлопці. Сюди-туди, зразу того мотоцикла там обмасувати, дивитися, скільки хочете. Тралі палі, я кажу, та що я сам не думав про, про скільки хочете, бо тут така була якась спонтанна. знаєте, ну Дуже-дуже все було спешно, дуже той продавець спішив. Ми навіть не заводили в нього тому моцикла. Тут ми мотоцикла вже на дворі завели, пацани катнулися тако по дворі, все. Дядько, давайте мінятися. На що мінятися? На москвича. Кажу, хлопці, та нафіг мені той москвич здався. Вони, та, дивіться, газово, Москвич люкс, ну цей, модель знаєте, на експорт. Газова установка, е, якийсь там карбюратор, е, затемлене скло. Ну, коротше, купа там всяких наворотів, фаркоп, ще щось там. ще щось там, Хвалять, хвалять, хвалять того, мотоц... того свого москаля. Кажу, хлопці, та не треба мені того москаля, ну, його продати тяжко. Е, тут один каже. Гідроусілі руля! Я такий, що що в Москвичові, гідроусілі руля. Два. Кажу, хлопці, якщо там є гідроусел, я ж кажу: ви знаєте, що таке Ну Нічого не знаємо. Кажу, якщо він там є, міняємося без питань. І вони такі ділові підходять до москаля, відкривають капота, і в мене челюсть, чуть, блін, по пальцях не впала. Гідроусилитель в Москвичовій. Уявляєте, звичайний такий, ну як звичайний Москвич Люкс, але типу АЗЛК, чи як він там називається, з тих АЗЛК і. Ну, коротше, з того різновиду. Хтось всадив туди саморобний гідроусилитель, Отакий От фокус. Ну і як кажуть, за базар треба відповідати. Мусів, мусів промінятися. <смі> От. Але бачив, пацани молоді. Кажу, хлопці, у вас там батьки, ніхто нічого. Ні ні, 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 Ми вони хотіли їхати прямо з двору додому. Кажу, ви звідки? Ну, тут та села недалеко. Кажу, хлопці, давайте я вам того моцикла підвезу безплатно. Щоб ви собі вдома вже там привикли на ньому їздити, а вони таким моциклом раніше не їздили. Ну добре, загрузилися, поїхали. Не доїжджаємо до того села кілька кілометрів. Дядьку, стійте, що таке? Ми ж хочемо в село приїхати на мотоциклі, щоб нас бачили, дівчата. Йомаю, ну що ж то ми на прицепі в мотоцикл їде? Ну кажу, як хочете, вже тут спокійніше, Що таке? Там ну село вже знаєте, не то, що тут через місто їхати, і так і так далі. Вигрузили. Не спіли хлопці завезти того мотоцикла, як вже злетіли з дороги в обрив. Ну, правда, цілі не перекинулись, нічого зобразили швидко. Ми бігом по виска, коли я ще був своїми хлопцями з машини, зловили того мотоцикла. Ну там такий, знаєте, дорога так набагато вища від поля, як воно називається. Ну, коротше, а вони туди в обрив, десь щось не вкерували, бо мотоцикл з коляскою треба вміти ним їздити, треба привикнути до того. От. от така була історія. То, то фактично перша серія по обміну, як ми вимінили того москаля за МТ. Забігаю на Продавали ми того москвича років три <кхи> і знов поміняли на МТ. А яке, що і як, і до чого, то вже я розкажу в другому відео. До, до зустрічі в ефірі. Дивіться, якщо вам цікаво. І дивіться, якщо не цікаво, коротше, як собі хочете. Бачите, я з вами розговорився, кава то в мене пущі вистигла вже, аж пальці земно, але настрій починає підніматися. Так що буду з вами ділитися настроєм хорошим, а дощик починає капати, то трошки Ну, То нічого, в буді буду крутити. Дивіться слідуюче відео, якщо вам цікаво, розкажу продовження тої історії.